Загалом Свято Весни воно об'єднує всі осередки у Львівській області. Станом на сьогодні це вже 30 осередків. Юнацтво з'їжджається разом зі своїми виховниками, які їм допомагають та сприяють. Вони вчаться виживати в природі, показують свої вміння з табірництва, в'язання вузлів піонірки, також куховаріння. Саме цього року Свято Весни є легенда, як і кожного року, але цього року вона досить особлива і вона об'єднуюча, тому що цього року ми говоримо про області України.
Сьогодні ми на святі весни шукали скарби України, і дітки як таку винагороду отримували наліпки з різними зображеннями визначних місць України, і потім ми прикріплювали до нашої карти України, щоб гарно її заповнити, щоб дітки запам'ятали, наскільки наша країна багата, красива.
Смачно! Го! Смачно! Го! Смачно! Го!
Спершу кип'ятиться вода, додається 2 пакета кускуса, потім нарізається морква, відкривається тушковина і все туди. І мілко нарізана цибуля. Все, все, все це мішати, поки не стане однорідною масою.
Стіл цей викопували в більшості хлопці, дівчата також допомагали, але так як це трошки тяжча робота, старалися хлопці долучати. Працювали по черзі. Ну і за день фактично ми трошки вчора копали, але так то за сьогодні докопали до обіду. І такий файний стіл.
Як тільки ми приїжджаємо на свято весни або на табір, ми зразу викопуємо ями для відпадків та ями для відливів. Це дуже екологічно та для того, щоб зливати лишню воду, яку ми не використали, та їжу, яку ми не з'їли. Також ми плетемо для них сітки зверху з дерева та листків, щоб накривати зверху, щоб ніякий звір туди не попав.
Він був трохи занедбаний, відновили голову, трошечки його відновили, я його взяв з собою на це свято.
Ми 32-й курінь імені Олени Кульчицької, і на святі весни 2025 ми представляємо Луганську область. Ми вирішили створити таку браму зі стрічками, і тут ми прикріпили стрічку, жовту стрічку, яка означає рух громади проти окупації в Луганській області.
Зараз буде в них змагання з ПМД, тобто вони будуть відпрацьовувати практичні навички, які вони отримали протягом року. Ось в них будуть дві ситуації: буде зупинка масивної кровотечі і буде відновлення серцево-легеневої реанімації.
Я зараз замірюю дихання. Якщо не дихає, викличте швидку. 501, 502, 503.